На базі комунального підприємства «Миколаївелектротранс» триває навчання водіїв електротранспорту. Сьогодні стартував останній місяць підготовки для групи, яка стала рекордною за кількістю студентів. З 22 осіб до фіналу дійшло 15. Про навчання майбутніх водіїв та результати розкажемо далі.
Комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» продовжує підготовку нових кадрів. Сьогодні стартував фінальний місяць навчання для групи майбутніх водіїв тролейбусів, яка розпочала опановувати нову професію ще в квітні.
19 числа група, рекордна група, яку ми набирали на навчання, закінчує навчання і почнуть вже працювати на маршрутах з пасажирами.
Цю групу на підприємстві вважають рекордною за кількістю охочих, адже на початку навчання за новими знаннями прийшло 22 студенти, з них наразі залишилось 15. Зараз вони вже опанували теорію та вийшли на маршрути на учбовому транспорті.
Вони вже пройшли більше половини. І вони на кінець навчання вже мають добре їздити по стрілкам, по спецчастинам, по місту, по всім маршрутам. Тобто вони практично частину нам здають. Ми дивимося, наскільки людина впевнено себе веде, реагує на всі знаки, на всі моменти дорожньої обстановки.
Дмитро – один зі студентів, який сьогодні вийшов на учбовий маршрут. Розповідає, спочатку нервував, коли сідав за кермо тролейбусу, однак зараз вже почувається комфортно.
Дуже подобається навчання, гарно все пояснюють, є як практичні, так і теоретичні заняття, майстерні, в яких все наглядно показують і дуже зрозуміло.
Значний дефіцит водіїв на підприємстві зберігається й досі, зазначає директор «Миколаївелектротрансу» Юрій Сметана, а тому вже сьогодні анонсує набір нової групи.
Сьогодні ми починаємо старт набору нової групи на навчання за категорією водій тролейбуса. Тому хочемо запросити всіх на навчання. Навчання буде відбуватися протягом 14 тижнів. Будемо платити кожному охочому навчатися в стипендію в розмірі 6700 гривень на місяць. Тому запрошуємо всіх стати частиною великого колективу комунального підприємства «Миколаївелектротранс», а також робити все від них залежне для наближення нашої спільної перемоги.
Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».